сімдесят три відсотки громадян підтримують подальше розширення вільних від куріння місць. Такі результати опитування під назвою «Ставлення населення до антитютюнових заходів у дві тисячі двадцять другому році» презентувала громадська організація «Життя» спільно з Київським міжнародним інститутом соціології та Центром громадського здоров'я. Окрім того, респонденти повідомили, що попри набуття чинності антитютюнових, антитютюнових заходів, вони все ще помічають вживання тютюнових виробів у забороненим законом місцях. Ну а ми продовжимо про це говорити із виконавчим директором громадської організації «Життя» Дмитро Купира з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку, незламні українці.
Пане Дмитро, розкажіть, будь ласка, скільки людей опитали, яким чином це відбувалося і де, згідно з отриманою інформацією, респонденти найчастіше помічали факти того, ну, факти порушення антитютюнового закону?
Київський міжнародний інститут соціології опитував це шляхом інтернет-опитування, але в них є своя система, яка дозволяє мати коректну вибірку. Було опитано вісімсот респондентів з серед міського населення. І таким чином Київський міжнародний інститут соціології вважає це опитування репрезентативним. Щодо того, де найбільше, де найбільше помічали порушення. Найбільше помічають порушення громадяни на зупинках громадського транспорту, і там показник близько до вісімдесяти відсотків, у під'їздах багатоквартирних будинків, і там близько шістдесяти відсотків, на дитячих майданчиках сорок два відсотки і по сорок відсотків близько у, на робочих місцях у приміщеннях та в закладах ресторанного господарства. То, ну, і це демонструє те, що, те, що люди помічають куріння, їм воно не подобається, тому що у нас суспільний вже є консенсус про те, що ми в заборонених місцях, що Україна звільняється від куріння в приміщеннях і в інших заборонених місцях. Разом з цим двадцять два відсотки курців повідомили, так скажімо так, зізналися, що вони дійсно за останній місяць порушували антитютюнове законодавство і курили в тих місцях, де вони знають, що заборонено. З іншої сторони, що це значить для нас? Що разом з тим, що закон ухвалено, тобто, тобто є законом визначений конкретний перелік місць, де заборонено курити. На вулиці курити можна, на зупинках курити не можна, в приміщеннях установ організацій усіх форм власності курити не можна. То законом це визначено, але далі має бути увага від суспільства, і вона є, те, що навіть показують, показує опитування, раз респонденти зазначили, що вони помічають в цих заборонених місцях куріння, то це їм заважає. І друга річ – це те, що необхідно, аби виконавчі органи, які уповноважені контролювати це, звертали на це увагу. А тут йдеться перш за все про органи національної поліції, якщо про куріння на вулиці, зокрема це зупинки громадського транспорту, дитячі майданчики, ну там сам Бог велів привернути цьому увагу, тому що щоб люди могли нормально жити і дихати чистим повітрям. І більша увага має бути від Держпродспоживслужби щодо заборон, дотримання заборони куріння в приміщеннях закладів ресторанного господарства, а також на робочих місцях е, мають вони спрацювати, аби люди могли працювати, виконувати свою роботу і приносити додаткове благо суспільству е, в безпечних умовах праці, вільних від куріння.
Пане Дмитре, от разом з тим, як розвивається антитютюнове законодавство, як воно впроваджується в життя, чи, стан, чи стає частка тих, хто курить, меншою в українському суспільстві? Чи маєте такі дані?
Маємо такі дані. З дві тисячі десятого по дві тисячі сімнадцятий рік Україна зробила грандіозний ривок в тому, аби знизити поширеність куріння серед населення. Зокрема, куріння знизилося серед дорослого населення на двадцять відсотків, з двадцяти п'яти відсотків до двадцяти відсотків, а серед дитячого населення тринадцять-п'ятнадцять років аж на двадцять п'ять відсотків. Проте з дві тисячі сімнадцятого року у зв'язку з відсутністю своєчасного зміни законодавства щодо електронних пристроїв для куріння, електронних сигарет, пристроїв для нагрівання тютюну, тютюновій індустрії вдалося повернути динаміку куріння серед молоді до розширення. І от останні, там, скажімо так, попередні з дві тисячі сімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік фактично тютюнова індустрія набирала обертів е, курців час, найчастіше серед молоді. Зараз з ухваленням антитютюнового закону, який був ухвалений в дві тисячі двадцять першому році і набув чинності в дві тисячі двадцять другому році, ми сподіваємося зупинити це зростання і повернути українське суспільство до зниження поширеності куріння.
Пане Дмитре, як правильно реагувати на порушення, коли курці курять у тих місцях, де це заборонено?
Якщо це на вулиці, беремо зупинка громадського транспорту, знову ж зверну увагу, на вулиці курити не заборонено, заборонено курити на зупинці громадського транспорту. Якщо безпекова ситуація дозволяє, звернутися до людини, попросити її зробити там три, чотири, п'ять кроків від зупинки, там вона вже може курити і ну, не заважати, не отруювати інших. Якщо безпекова ситуація не дозволяє, телефонувати в поліцію, поліція уповноважена зупинити правопорушення і скласти постанову про відповідальність для курця, яка становить за перший факт такого порушення до ста сорока гривень, і вдруге, і повторно впродовж року це триста сорок гривень. Якщо це відбувається, наприклад, в приміщенні закладів ресторанного господарства, то ем, можна звернутися до адміністрації для того, щоб зупинити порушення, якщо це там випадкове порушення по незнанню. Якщо ж адміністрація закладу сама створює умови для куріння, тоді звертатися з, ем, звертатися до Держпродспоживслужби зі зверненням. Ем, е, Таке звернення можна подати через, навіть через мобільний телефон, і Держпродспоживслужба здійснить захід на нагляду контролю, коротше, прийде з перевіркою, підтвердити або спростувати факт того, що людина повідомила про, про куріння. І якщо факт підтверджується, то зараз штраф для суб'єкта господарювання, тобто для закладу, становить десять тисяч гривень, а з одинадцятого липня дві тисячі двадцять третього року він становитиме три тисячі гривень за перше порушення впродовж року і п'ятнадцять тисяч гривень за повторне порушення впродовж року. Тому е, недобросовісні суб'єкти господарювання, які створюють умови для куріння, вони, звичайно, будуть мати більшу відповідальність за порушення.
Пане Дмитре, дякую вам за цю розмову, дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Дмитро Купира, виконавчий директор громадської організації «Життя». Ну а згідно з оперативною інформацією, пишуть наші колеги із Харкова, окупанти завдали удару по критичній інфраструктурі Харкова, повідомив міський голова Ігор Терехов. За його словами, десятого лютого можуть бути перебої зі світлом та іншими комунальними послугами. Ми продовжуємо розмову. Далі з нами на зв'язку Ірина Сорока, керівниця відділу профілактики неінфекційних захворювань Центру громадського здоров'я.
Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам. Ми повернемося говорити із пані Іриною після короткої паузи. Ну а ми нагадаємо, що на території усієї України оголошена повітряна тривога. Закликаємо жителів усіх областей не нехтувати своєю безпекою, знаходитися у безпечному місці до завершення сигналу повітряної тривоги. Ну а ми далі продовжимо говорити про боротьбу з палінням. З нами на зв'язку Ірина Сорока, керівниця відділу профілактики неінфекційних захворювань Центру громадського здоров'я. Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, якщо говорити про куріння загалом, які хвороби може викликати куріння?
Ну, давайте ми будемо говорити про те, що шкода від вживання, скажімо так, тютюну, тютюнових виробів іде не лише для тих, хто споживає безпосередньо ці вироби, а ми маємо обов'язково говорити і про тих людей, які оточують курців і які вимушені вдихати все те, що вони видихають. Коли ми кажемо про шкоду тютюнового диму, ми кажемо і про пасивне куріння. І наразі е, вже є докази, наукові докази того, що вживання тютюнових виробів е, призводить до низки дуже серйозних захворювань. І це в першу чергу неінфекційні захворювання, пов'язані з проблемами серця, це пов'язані з проблемами судин. І якщо ми кажемо з проблемами серця, то це ішемічна хвороба серця, це інфаркти. Якщо ми кажемо про судини, то це ми кажемо про інсульти. Куріння в тому чи іншому вигляді впливає і спонукає до розвитку цукрового діабету. Але ми маємо говорити про хронічні обструктивні захворювання легені, дихальних шляхів. Але на першому місці ми хочемо казати про розвиток онкологічних захворювань. Тютюновий дим містить більше семи тисяч е, всяких речовин. Серед них двісті п'ятдесят – це токсичні і сімдесят уже доказано, вони викликають безпосередньо онкологічні хвороби. Якщо ми кажемо про пасивне куріння, то є докази навіть того, що, здавалось би, захворювання, яке ми не можемо ніяк пов'язати безпосередньо з курінням, але воно є провокатором навіть раку шийки матки у жінок, не кажучи вже за інші органи. Важливо відмітити, що люди, які самі не вживають безпосередньо тютюн, а тютюнові вироби, так, замінники, промислові замінники тютюну, але вимушені вдихати те, що видихають курці, вони наражаються теж на серйозні проблеми. І люди, які вимушені вдихати тютюновий дим, пасивне куріння, так, то в них ризик розвитку ішемічної хвороби серця, проблем з судинами збільшується на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Дуже важливе значення має вживання тютюну в плані впливу на здоров'я дітей, особливо маленьких, від трьох до одинадцяти років. Адже вже є докази того, що пасивне куріння, воно викликає, може викликати і збільшує ризик е, синдрому раптової дитячої смерті. Тому на це обов'язково треба звернути увагу. Вже є докази того, що е, вдихання, пасивне куріння, воно викликає затримку розвитку і легень у маленьких дітей, і мозку у дітей, і підлітків, не кажучи вже про здоров'я вагітної жінки, яка має дбати про своє майбутнє, так, і про е, інші контингенти е, людей, які е, живуть із тими людьми, які дуже часто і активно вживають тютюн.
Пані Ірино, чи різниця вплив на організм людини в залежності від того, що вона курить? Це може бути кальян, це може бути електронні сигарети, будь-які різні. Чи є менш шкідливий вид куріння?
На жаль, немає. І ВОЗ на цьому наголошує. Всесвітня організація охорони здоров'я, вона каже, що не, не існує такого диму, який не впливав би на здоров'я. По-перше, можливо, не настільки часто в ефірі, масових, в засобах масової інформації звучить саме про шкідливість того диму, який виділяють сучасні пристрої, наприклад, тютюнові вироби для електричного нагрівання, ми кажемо про електронні сигарети. Просто, на жаль, немає ще стільки наукових доказів, тої наукової бази, яку має база, кажучи про те, що саме тютюн і дим від тютюну, від його згоряння, так, він є шкідливим. Насправді, будь-які речовини, якщо ми навіть візьмемо жувальний, жувальний тютюн, так, він також вже є докази того, що він викликає, а це взагалі дим, вони нічого не виділяють фактично, це шкода йде безпосередньо для курця. Він викликає рак ротової порожнини, глотки, стравоходу, підшлункової залози. В електронних сигаретах, щоб ви розуміли, ця рідина, вона містить такий тютюн, просто про нього не всі пишуть. І наразі нове законодавство вимагає від того, щоб був перелік тих речовин, які містять будь-які тютюнові вироби для куріння. Те, що не завжди, ну, недобросовісні, скажімо так, наші виробники можуть не вказувати про наявність, або якщо там є мізерні, як вони на їхню думку вважають, мізерна кількість тютюну, але це не значить, що вони не шкідливі. Аерозоль, який людина вдихає під час куріння, так і видихає зовні, він містить дуже велику кількість шкідливих речовин. Мало того, він містить ароматизатори, альдегіди, формальдегіди, важкі метали, це нікель, хром, свинець, які є провокаторами розвитку захворювань легень і онкологічних проблем дуже серйозних. Про це ніхто не каже, але це є. І, на жаль, наші люди, не дивлячись на те, що вже більше як півроку пройшло від прийому нових норм законодавства, яке направлене саме на захист населення від шкідливого впливу тютюну, тютюнових виробів, де саме сучасні пристрої для куріння, тютюнові вироби нового покоління, вони прирівнюються безпосередньо до тютюнових виробів, і вже на основі цього також на них існує певні обмеження з використання. І я хочу наголосити саме на тому, що люди, які вживають тютюн, так, це їх вибір, тютюнові вироби будь-якого покоління, це їхній вибір, але вони мають розуміти, що це призведе до вкорочення життя, це призведе до тягаря захворювань, які ляжуть фінансово не лише на плечі цієї людини, яка вживає ці вироби, але й на її оточення. І що немало важливо, що ці люди мають думати про те, що все-таки поряд вони наражають людей, своїх дітей на небезпеку, вкорочуючи їм життя, не кажучи вже за ті хвороби, які можуть виникати.
Пані Ірино, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші коментарі. Ірина Сорока, керівниця відділу профілактики неінфекційних захворювань Центру громадського здоров'я.